Проблема доріг у Миколаївській області, мабуть, одна із найгостріших, особливо дорога з Миколаєва через Баштанку, Новий Буг, Казанку на Кривий Ріг. Частина доріг у Миколаївській області отримала фінансування з державного бюджету та частково до ремонту підключилися громади Новоодеського, Снігурівського районів, які допомагають коштами, матеріалами, паливом в ремонті доріг. Так і громада Баштанського району не стоїть осторонь цього процесу. 17 квітня запросили до себе на зустріч начальника служби автомобільних доріг України у Миколаївській області Блошенка Валерія Івановича, щоб отримати конкретні роз'яснення, яка допомога потрібна, в який термін будуть виконані роботи. На зустріч також був запрошений народний депутат України Вадатурський Андрій Олексійович. До присутніх звернулася Валентина Павлівна, керівник ініціативної групи, яка опікується проблемою ремонту доріг, подякувала депутату за допомогу. Слова вдячності прозвучали на адресу місцевих підприємців, фермерів, а також всім, хто ще в подальшому долучиться до допомоги в ремонті дорог. З надією, що справа буде зроблена і дорога буде відремонтована.
Онищук Володимир Іванович, і Богданівський плодорозсадник Валерій Пилипович, і Кравцов Сергій Андрійович, який у нас зараз є в залі, і Пишний Анатолій Петрович, і Росомлюк Микола Васильович, який також у нас у залі. Це вже 15 чоловік наших підприємців. Їх можна називати, їх багато, це і Лехман, і Андрощук, і Заремба, вибачте, без імен, і Смола Леонід, і Рябов Юрій, і Сухар Володимир Михайлович, і Олійник Ігор, і Шевченко Дмитро, і Кастанян родина, і Хартюк Ігор, і Узун Сергій, і Гусів Юрій, Сурік, вибачте, по імені там у мене теж є. Я просто вам, можливо, ще когось не назвала. Ми просимо одного топливно, скажімо так, дистопливо. І чим більше ми з вами його назбираємо, тим більше цієї дороги нашого життя ми зможемо зробити. Сьогодні Україна переживає дуже багато тривожних, але я впевнена в тому, що спільно з вами ми вирішимо цю проблему.
Андрій Олексійович запропонував використати кошти і фонду інвестицій на дороги. Якщо громада прийме рішення, то ці кошти, які планувалося використати на інші цілі, можна перекинути на фінансування доріг.
Такие суммы? Раз. Второе. И будем контролировать использование. Это первое предложение. Второе предложение. Это вопрос, наверное, ко всем будет главам администрации округа, да, потому что если будет принято решение, вот скажем, выделить этих 13 миллионов гривен, которые идут по фонду розвитку, именно непосредственно на дорогу. Здесь нужно пересмотреть, если это действительно стоит приоритетом номер один, тогда давайте мы не будем тянуть строительство недострой, которые есть, а отправим эти деньги на дорогу. Но это должно быть Коллективное решение, это раз. Второе, это мы получим дополнительно 12-13 миллионов гривен. У меня вопрос, что мы сможем сделать за эти 12-13 миллионов гривен, да? То есть сможем ли мы отремонтировать, как мы сможем отремонтировать? Плюс, допустим, местные советы, местные деньги, бизнесмены. И таким образом, общими усилиями мы что-то сможем сделать. Но для этого инициативная группа раз, второе, просчеты, принимается решение, контроль вот 2-3. Нам нужно все равно понимать, с чем мы работаем, да, поэтому мы обратимся к Валерию Ивановичу, чтобы он просто нам обозначил, сколько нужно минимум денег, раз, там, и что мы за это получим. Вторая цифра, чуть больше, да, и мы тогда попробуем распределить это по субъектам предпринимательской деятельности. Мы привяжемся, мы пообщаемся, либо это будет зависеть, например, от гектара земли, который обрабатывается, сколько это будет, да, участие. То есть как-то распределить, но мы должны знать, что мы делаем, да, и ради чего мы это делаем. И потом это нужно будет контролировать. Но мы должны знать цифры, сколько нужно минимум, средняя, допустим, цена, и так, чтобы решить уже до какого-то уровня. Тогда мы сможем уже объединиться и громадой, и выполнить эти работы непосредственно сегодня.
Нова Одеса. Закатали рукава, знайшли кошти, виконують якісь роботи, ремонтують дорогу. Можуть? Можуть. Менше розговорів, більше діла. Снігурівка. Знайшли свої малопрочні ізвісняки, знайшли солярку, облавтодор, райавтодор надав техніку, надав можливості, вийшли, працювали, засипали свої ямки. Я розумію, що вони не заасфальтували, вони зробили свого напрямку якийсь шлях. Казанка так само. Залишилися ми і Новий Буг. Або ми розмовляємо і не знаходимо ніякого конструктиву, або ми рухаємося в якомусь напрямку конструктивно.
Называю просто по расчету то, что просчитано по материалам, которые необходимы для того, чтобы сделать ямочный ремонт от Баштанки до границы с Жовтневым районом. Значит, необходимо 470 тонн асфальтобетона, 3,1 тонна битума на подмазки, подгрунтовки, пропитки. Щебня 20-40, 160 тонн, смеси щебеночной 2000 тонн. Это то, где раздавлено покрытие, где надо разбирать это. Бензин надо 1500 литров, дизельного топлива 4000 литров. Это посчитано, это без всяких тут накруток, без всего. Поэтому с этой доли, с материалов, которые я называю, дизельного топлива 4000 литров надо.
И 1500 литров бензина. Это для того, чтобы работали машины.
4 тонни ви маєте на увазі?
Да, 4 тонны, да.
4 тонни.
Это для...
Ми зібрали, колеги, ми зібрали на сьогодні 2,5 тонни, щоб ви розуміли.
У нас вже є 2,5.
Тобто ми, ну,
2,5.
2,5 це дизеля?
це я перевів вже в дізель, да.
Дізеля. Солярка.
А плюс деньги, які предприниматели.
Це ми заново перевели.
Ні, це все входить.
Так що, шановні колеги, ми недалеко від тої цифри, плюс бензина там 3 тонни. Я думаю, що це реально Баштанка, для Баштанки це підйомна цифра. Я просто прошу всіх з дуже великим розумінням, з патріотизмом віднестися до цього питання. Ми закликаємо, давайте разом. Хлопці, якщо ми цього не зробимо, за нас ніхто не зробить. Розумієте? От люди тратять більше мільйона денег, щоб ви розуміли, ресурса. Облавтодор, щоб ви розуміли, 1 200 000 приблизно ресурса. Ми всього-навсього даємо 7 тонн.
Як бачимо, кожна громада може самостійно вирішувати свої проблеми, навіть не очікуючи повної допомоги від держави, і ми тоді станемо краще жити. По закінченні зустрічі ми звернулися до Андрія Олексійовича і задали йому пару питань. Приємно, ми сьогодні узнали, що ви зустрічаєтесь у Баштанці з людьми, а Новий Буг якби в нас у стороні получився. І просто ми хотіли знати плани по Новому Бугу.
Что-то они не в стороне. Я, честно говоря, когда уже ехал, я задал вопрос, что как раз этот вопрос и интересует и Новый Буг, вот правильно дороги, да? Но можно как сделать? Можно посмотреть сейчас и определиться с дорогой по Баштанка Новый Буг, да, потому что те люди, которые будут ехать с Нового Буга в Киев, они, ой, в Николаев, также будут пользоваться этим, да, и на основании того, как будет отработана эта схема, применить это для Нового Буга и сделать дорогу от Нового Буга до Баштанки.
Миколаїв. Ну, на сьогоднішній день, як ми бачимо з преси, Миколаївська область не фінансує дорогу Кривий Ріг Миколаїв. І це якраз Новий Буг і Баштанка знаходяться на цій дорозі.
То же самое, конечно, конечно.
І ця траса на сьогоднішній день вона знаходиться вже в такому стані, що її, мабуть, прийдеться робити заново.
То есть, не,
І це не піде не 1 мільярд, мабуть.
ну вот озвучивалось, что это миллиард 700 миллионов, да, чтобы сделать полностью дорогу от Николаева капитально.
Капітально.
Не ремонт, а скорее всего уже строительство, да, которое ведется.
На сьогоднішній день в бюджеті цих коштів на цей рік навіть немає.
Нет. Нет. Я озвучивал это те цифры, которые вот, чтобы понять, 20 миллиардов гривен выделено в бюджете для Украины в целом, и 19 из них идет непосредственно на обеспечение долгов. То есть сегодня нету ни дорог, ни, ну и есть долги, поэтому нужно.
І один, як я вибачаюся, як вихід із цієї ситуації. От, наприклад, є місто Новий Буг, де дорога об'їзної дороги немає. Весь транспорт іде через місто. Чи може сьогодні в рамках існуючого законодавства місто прийняти рішення і брати плату за проїзд ну, важковагових машин через місто?
Думаю, если есть альтернатива, тогда да.
Нет.
А если вот если была бы альтернатива, тогда можно было бы брать, да?
Альтернатива, об'їзду через місто немає.
А чтобы, ну, это не конституционно. Мы не можем поставить шлагбаум на дороге и брать за это деньги, да? То есть просто так. Вот как раз я вот и пытаюсь решить этот вопрос. Я пошел по пути брать деньги за тоннаж выше определенного уровня, но брать деньги со всех, ну, нельзя.
Да. Ну от так само сьогодні по Баштанці, якщо Баштанка сама фінансує ремонт траси своєї, то вона ж должна якісь і дивіденди, по цій трасі ж будуть їхати не тільки баштанці, а буде їхати вся Україна. На сьогоднішній день ми от сюди їхали, то сплошний поток іде по цій дорозі.
Это вот только насчет законодательной базы, за счет законопроектов, которые, если примут вот в ближайшее время, тогда мы будем спокойно взимать плату официально за дороги раз, и эти деньги направлять непосредственно на содержание дороги. Это,
Коли вас чекати в Новобугі?
надеюсь, через неделю уже, да, то есть там я тогда, да, это вообще, это неделя работа в комитетах, да, это, скажем, не запланированная.
Через тиждень ви будете зустріч з громадянами.
Следующая неделя пленарная, и уже неделя перед праздниками будет непосредственно на округе, да. То есть я буду также в полдня, я, как и обещал, я выделю для общения, мы это анонсируем, встретимся и пообщаемся.
Чекаємо.